Я допоможу.
Доброго дня, друзі! Всеукраїнська благодійна організація "Я допоможу" робить красоту. Значить, обратите внимание, Армен, депутат Овідіопольської міської ради. Юрій Олександрович, ви всі його знаєте, це голова Служби безпеки «Атлас». Це дуже круто. Разом зараз хлопці планують проекти надалі, щоб цим людям була підтримка. І це дуже круто. Це дуже круто. Що ви бачите, тут є наші хлопці, наші тигри. Юрій Борисович з другом детства. Ми разом працюємо.